Кожна людина захоплено любить ту землю, на якій вона народилася і вперше напоїла своє серце відчуттям радості буття. Рідна земля – це казковий світ дитинства і юності, це невичерпне джерело, яке потім все життя живить душу людини, куди б не завели її шляхи. Ось вона довкола мене, рідна земля. Це проєкт «Життя в долонях» і я, Леся Мариненко, про Кривий Ріг і криворіжців у сьогоднішній програмі. Кривий Ріг – найдовше в Європі і одне з найбільших промислових міст України, яке не є обласним. Кількість жителів більше шестисот тисяч, має довжину сто двадцять шість кілометрів і дві великі майже рівноцінні залізничні станції – Кривий Ріг головний і Рокувата. Стратегічне для України місто налічує великі промислові комбінати, шахти та рудники. Первісні люди на території сучасного Криворіжжя з'явилися ще за кам'яного віку. Про це свідчить гостронаконечник, знайдений при розкопках у селі Родіонівка. Сокири виявлені в міжріччях Саксагані та Інгульця. Племена пращурів-земляків займались в основному скотарством. Пізніше у чорноземах краю прадавні люди вирощували хліб. Популярними були бронзово-ливарні ремесла, а пізніше з'являються вироби з заліза.
Сучасний етап в історичному дослідженні Кривого Рогу, він достатньо знаковий в декількох аспектах. Аспект перший: ми бачимо, що все більша кількість мешканців Кривого Рогу, вони дійсно цікавляться історією Кривого Рогу. І підстави є для того, по новим знахідкам, по новим е, джерелам, які зараз виявляються все більше і більше. І ці джерела є дуже різні за походженням. Буквально нещодавно було презентовано книгу, де ця книга присвячена сто тридцятип'ятиріччю від початку видобутку залізної руди. Це такі джерела, як фото, візуальні, те, що ми називаємо візуальні джерела. З іншого боку, ми бачимо, що і наші археологи не відстають в цьому плані, от, зокрема, і студентами нашого факультету, історичного факультету, педагогічного, проводяться розкопки фундаменту Миколаївської церкви. Там є достатньо вже на даний момент досліджено і цікаві моменти, пов'язані, наприклад, з датуванням нашого міста, те, що стосується знахідок, які от дійсно дають такі датуючі матеріали. Ну і теж достатньо багато інших таких аспектів, пов'язаних дійсно з знахідками, які от з церковної історії.
Розташований на березі річок Інгулець і Саксагань, Кривий Ріг був заснований у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році козаками. Військове поселення до тисяча вісімсот шістдесятого року було включено до Херсонської та Катеринославської губерній. Відкриття багатих родовищ залізної руди перегорнуло сторінку історії Кривого Рогу, де поселення відразу привертає увагу багатьох іноземців. В гірничо-рудне місто закладаються інвестиції, а потому починається будівництво Катерининської залізниці для транспортування руди на Донбас. Це автоматично перетворює Кривий Ріг у велике місто. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році ще на екологічно чистих просторах Криворіжжя будують металургійний завод, сьогоднішній Арселор Міттал. Це найпотужніший промисловий гігант, на який їхали працювати зусюд, як і на розбудову самого Кривого Рогу. А відтак приходьки залишались і творили нову історію міста. Недарма кажуть, що криворожанки – найгарніші жінки, бо несуть в собі етнокультуру з усіх регіонів України. Гуцульський норов, галицька шляхетність, подільська витонченість, поліська врода, надніпрянська впертість. Можливо, від найгіршої в Україні екології вони мутують в таких красунь, так чи інакше, але криворожанки особливі.
Кривий Ріг мій ніби дім, гарно жити мені мені. Вранці сонце зустрічає, і про нього я співаю.
Місто – це люди, і кожен вибирає свою справу. Я за фахом художник, але своє місце знайшла в вихованні дітей. І дуже хочу, щоб вони виросли здоровими і щасливими на своїй землі. З днем народження, Кривий Ріг! З днем народження! Помахали ручкою.
Криворіжці народжуються у пологових будинках, як годиться. Першими, хто тримає маленьких кралечок і дуже серйозних козаків, є акушери. Скільки немовлят пройшли через їх серця, знають тільки вони, господині дому, де народжуються нові криворіжці.
Отакі гарні немовлята народжуються у нас в Кривому Розі. Дівчинка вагою три кілограми двісті п'ятдесят грамів народилася в нашому пологовому будинку і стала наступним мешканцем нашого рідного міста. Нехай здоровими ростуть немовлята, маленькі криворіжці, миру і злагоду в кожен дім. З днем народження, дівчинко, з днем народження, рідний Кривий Ріг!
Попри все, Кривий Ріг зустрічає мирні весни, але пам'ять минулої війни, наче річки, тече в його жилах, живе спогадами і болем в його ветеранах. Нікуди не діти ту пам'ять, бо на генетичному рівні вона передається у покоління.
Дорогие земляки, вот и настал еще один день города. Города, в котором мы живем, который мы любим, э, празднуем весело ежегодно. И очень прискорбно, что в эти дни на востоке нашей страны идет война. Гибнут наши, наши воины, наши герои, наши ребята. Я знаю, что такое война. Я прошла из сорок первого года, начиная от Кривого Рога, все отступление добровольцем в семнадцать лет девушкой. Прошла эти тяжелые отступления и наступление возвратилась в Кривой Рог, освобождая наш город, который разрушенный был весь в руинах. А сейчас наш город хорошеет с каждым днем, отстраивается. Поздравляю наших жителей города с днем, с днем города. И прошу вас, э, люди, особенно молодежь, дети, сохраняйте и приумножайте то, что мы вот сейчас имеем.
Багате Криворіжжя на таланти. Звідки вони, достеменно не вивчено. Чи то знову концентрація радіації, що спричиняє високий рівень творчо обдарованих, чи краєвиди криворізьких просторів, так чи інакше, але світ давно визнав криворізьких геніїв. Микола Скиба і Олексій Грицишин – одні з таких, це наші генії, рідні, свої. Викохані на криворізькій землі, оспівують її красу, митці слова і музики.
Я бажаю всім криворіжцям дожити до того часу, коли правнук стане на ослінчик і скаже: «Кричить травневий шпак, сьогодні в місті свято, ми з мамою і татом йдемо гуляти в парк». Я буду споминати, як йшов з батьками в ногу я по Кривому Рогу. Такий хороший час.
Я хочу привітати всіх жителів нашого міста з днем народження, рідне місто. Хочу побажати всім миру, добра, достатку, щоб всі були щасливі. Ви знаєте, сьогодні, ну, І навіть не думав, що ми будемо біля цього чудового храму стояти. Якось так вийшло, що я сьогодні взяв збірку Івана Малковича і там прочитав такі гарні вірші. Хай кожен в цім світі спасеться, хай світить за темних круч довкола кожного серця віри твоєї обруч. Зі святом вас, жителі Кривого Рогу.
Із праці починається людина, із вітру шторм, з моменту грізний час, з цеглини починається будинок, із мене починається Кривбас.
Нещодавно у Кривому Розі відбулась гучна подія. Присягу на вірність місту і Україні склали чотириста сімдесят чотири патрульних поліцейських. Середній вік працівників управління патрульної поліції складає двадцять сім років. двадцять відсотків поліцейських – жінки, триста тридцять шість осіб мають вищу освіту, професійні інженери, медики, програмісти, журналісти, юристи, військові та багато інших спеціалістів в різних галузях. Серед них Ольга, колишній вчитель-географ, свідомо обрала професію поліцейського, чекає коханого з війни, що на сході України, і стоїть на варті спокою криворіжців.
Ми багато пройшли і вистояли. І я знаю, ми обов'язково переможемо. З днем народження, моє рідне місто Кривий Ріг!
Вчитель – це той, хто навчає. Колись за радянщини у нього були усі важелі, завжди правий. Часи змінились. Сьогодні, щоб досягти авторитету учнів, треба бути насправді вчителем. Олена Кулаженко народилась у Кривому Розі, закінчила дев'яносту загальноосвітню школу, а після вишу знову повернулась у стіни рідної школи. Зізнається, що інколи не вистачає сил до праці, але саме діти – її батарейки, заряджають і надихають.
Кривий Ріг – це місто, де я народилась. Це мій дім, моя вулиця, моя рідна школа. Тут висоточуть тополі, які посадили мої батьки. З цими деревами зростала і я. В день народження рідного міста бажаю всім криворіжцям миру, добробуту та злагоди. Хай в кожній оселі буде щастя, хай в любові народжуються діти, маленькі криворіжці, для нашої рідної країни, для нашого рідного міста. З днем народження, рідне місто!
Моє місто – це мир та спокій. Моє місто – це дитячі майданчики.
Моє місто – це тато і мама.
Моє місто – це спортивні майданчики.
Моє місто – це веселощі та дитячі розваги.
Моє місто – це талановита молодь.
Це місто руди та металу.
Моє місто – це палаци культури. Моє місто – це працьовиті люди.
Моє місто – це мої друзі.
Останні події в Україні, а особливо на її сході, зробили криворіжців ріднішими. Велике і довге місто, кажете, у нас всі знають один одного. Скажіть тихенько на одному кінці міста, гучно перекажуть з переспівами на іншому. А біда постукала у двері. Народжені не для війни, залишили звичне життя, одягли незвичні бронежилети і пішли захищати свою землю. І в цьому є вдача криворіжців, генетично успадкована від героїчних пращурів, край степовиків, що має історію сильного і славного роду.
В тому далекому дві тисячі чотирнадцятому році я відчув, що я потрібен Україні як солдат, як людина, що має медичне виховання. Я пот-, відчув, що потрібен Україні як бойовий лікар, і тому став на захист нашої батьківщини. Вітаю вас з Днем міста! Хочу в цей яскравий день побажати нам всім єдності, тому що в єдності є сила. Ми є сильна нація, ми є українці, ми є воїни, нащадки славетних козаків. Миру нам і добра. Слава Україні! З Днем міста!
В одній легенді розповідається, що коли гриміла по всій Україні слава про козацьку Січ, на схилі літ хоробрий козак Ріг побудував для себе оселю якраз в тому місці, де Інгулець та Саксагань зливаються в одне. Став потихеньку господарювати, і хто не їхав мимо, завертав до старого рога, а оскільки в боях позбувся козак правого ока, прозвали його в народі Кривим. Бувало, повертались чумаки з Криму, а чи не заїхати нам до Кривого Рога, чи далі поїхати? Поважали чумаки Рога за гостинність, чуйність, відвертість, а ще й за цікаві розповіді. Йшли роки, навколо хати козака почали з'являтись інші оселі. Згодом тут виросло село. Вже й козака Рога не стало, а назва так і залишилась. Степова країна, Кривий Ріг. Ти не рівня Києву і Львову. Є на світі тисячі доріг, та одна однісінька додому. Стародавній світ, козацька дума, славне місто ревних вояків, мів ти веселитися на славу, мів мовчати від страшних років. Я люблю твої духм'яні вечори, криворізьких весен заметілі, я люблю осінні кольори, що несуть їх інгулецькі хвилі. Край гірничий, металургів край, є в тобі робочі сильні руки, линуть всюди, аж за небокрай змін шахтарських невгомовні звуки. Тут земля моя, мої батьки, тут дідів моїх непереможна слава, ти все молодієш від років, рідний край, малесенька державо. В світі так багато є доріг, вибрала одну і не жалкую. Я з тобою, рідний Кривий Ріг, день твій новий радісно святкую.